Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, нарешті прийшла до нас весна. Дочекалися ми потепління. Учора навіть було плюс 13, на сьогодні обіцяють плюс 7. А отже, їдемо на коп. Поля всі попідсихали, я надіюся, і можна по них гарно побігати. Ну що ж, їдемо сьогодні на коп на поля. Ви з нами? Підтримайте це відео лайком, підписуйтесь на канал і поїхали на пошуки скарбів. Отже, ми на місці. Приїхали на отаке ось поле. Раніше ми тут були, по ньому копали. Тут була знайдена німецька військова пряга, бойова сокира чекан. І вирішили з друзями ще тут походити. Як бачите, місця тут багато, де побігати. І надіємося, знахідки ще також тут будуть. Ну що ж, складаємо металошукачі і починаємо пошуки. Ну що, металошукачі ми зібрали. Сьогодні ми копаємо в чотирьох. Копаємо із Сімплексом Плюс, Деусом XP, Квазар F3 та Легенда. Ну що ж, починаємо пошуки. Так, ми вже вийшли в поле. Камради шукають перші сигнали. Приєднуюся я до них. Запускаю легенду. Прошивка в мене 0109. І покажу налаштування, на яких сьогодні тут буду ходити. Так, перша програма. Відкриті всі метали. Частота М3, мульти 3, чуйка 29, швидкість 2, озвучка 2 тони. Все, балансуємо від ґрунта за допомогою цієї кнопки і приєднуємось до камрадів. Друзі, маю перший кольоровий сигнал. 33 число VDI. Ну, давайте подивимось, що тут. А, ось якийсь кругляк.
Якась шайба, здається, мідна. Ну, коротше, така от перша знахідка. Ну що ж, все-таки пройшовся щіткою я по цій шайбі. І є цікавий момент. Дивіться, на всій шайбі є якась шкала. 10, 20, 30, 40, 80, 90, 100. І в мене є така думка, що це, можливо, якийсь таймер. Можливо, з якоїсь міни чи якогось снаряду, щоб він не одразу взривався, а через якийсь час. Ну, можливо, і помиляюсь. Але цікаво, в кого є які думки, пишіть, що це може бути. Ось і уламків чорних навкруги багато. Ось показую один із них, який підняв. Так що, можливо, я був правий стосовно попередньої знахідки, що то все ж таки щось на військову тему було. Отже, друзі, почався невеличкий дощ, але він нас не лякає. Ми ходимо, копаємо поки що далі. Було в мене перед цим декілька сигналів. Копав я всілякий шмурдяк, кулі. І ось наступний сигнал, і він виявився такою ось пряжкою невеликих розмірів та ще й мідною. Ну, така от наступна моя знахідка. Ну що ж, вдягнув я дощовик і натрапив на отакий ось цікавий сигнал. 18-19 число VDI. Я тут минулого разу копав вістря стріл бронзові. Та й золото має схоже VDI. Ну, давайте перевіримо його. Що це може бути. Так. Підняв. Ось тут. А ну.
В руці монетка. Радянщина також має таке число VDI. Так, ну давайте пройду з щіткою і подивимось на неї. Готово. Монета почищена. Підняв я радянські 20 копійок 1961 року. В такому от стані. Ця монета відчеканена із сплава металів міді, цинку та нікеля. Через те має таке число VDI невисокий. Ну що ж, перша монетка є. Йдемо далі. Друзі, знову був у мене сигнал з невисоким числом VDI. Копнув його і ось дивіться, є кругляшок. Думаю, це монета. Так, це знову радянщина випала. Ну що ж, почистимо її. Ну що ж, монетка почищена. І цього разу підняв я радянські 15 копійок 1946 року. Дивіться, в гарному стані. Монета читаема і гарно збереглася. Ну що ж, був у мене наступний кольоровий сигнал. Вирішив його перевірити, копнув і на перший погляд здалося, що підняв якийсь шматок мідного дроту. Ось дивіться. Але роздивляюсь, протер пальцем його. І на мою думку, це вістря стріли. А ну зараз пройдусь щіткою і подивимось. Ну що ж, як зміг в польових умовах та під дощем почистив свою знахідку. І це дійсно нак, це дійсно вістря стріли. Бачите, воно з утратами, але 100% це нак. Минулого разу також я тут знаходив вістря, але трошки не такої форми. Але однак, бачите, є вони тут, і це приємно.
Друзі, знову підняв я пряжку. Пряжка мідна і цього разу трішки більших розмірів, ніж попередня. Ось така от знахідка. Друзі, онлайн-сигнали не знімаю, тому що капець, як це незручно. Дощ заважає це робить. Але був наступний кольоровий сигнал, підняв його, ось уже протер. І дивіться, він виявився гудзиком. Мідний гудзик. Така от знахідка. На жаль, він повністю лисий. Немає на ньому ні візерунків, ніяких зображень. Але, однак, приємна знахідка. Ну що ж, знову є гудзик у мене, щойно підняв його. Але, на жаль, допоки чистив його щіткою, він у мене буквально в руках розсипався. Щось дуже крихкий він став у цій землі. Але який є. І знову підняв я гудзика, тільки цього разу німецького, ось чотирьохдирного. Це у нас вермахт. Коротше, одні гудзики щось сьогодні трапляються мені. Такі ось моменти. Ну що ж, є в мене наступна непогана знахідка. Був щойно кольоровий сигнал, копнув його. І дивіться, він виявився хрестиком. Я його ще не чистив, одразу вімкнув камеру. І на мою думку, він може бути срібний. Так блистить, ніби срібло. Так, пройдуся зараз щіткою і роздивимось. Можливо, таки срібло. Ну що ж, друзі, хрестик почищений і, на жаль, він не срібний. Здається, він із міді і просто посріблений. А на перший погляд здалося, ніби із срібла весь він. Але, однак, приємна знахідка. Полюбляю я хрестики копати, ще й в такому от стані. Ну що ж, промокли та промерзли ми тут до кісток. Можна було б ще б годинку-дві тут побігати, але дивимось по прогнозу синоптиків, погодні умови будуть погіршуватися. Тому будемо завершувати сьогоднішній виїзд. Отже, йдемте до автомобіля, подивимось, що тут накопали.
Так, друзі, ми біля автомобіля, знахідки розклали. І давайте, допоки не почався сильний дощ, подивимось, що за сьогодні тут підняли. Так, квазар F3. Сьогодні із сріблом. Ось перша монетка, 10 копійок 29-го року, радянські. І 20 копійок 23-го року, також срібна монета. Так, є імперія, мідні 2 копійки 1913 року. Так, далі радянщина, 5 копійок. Тяжко сказати, якого року, потрібно краще її відмить. Конинка. Так, ще радянщина, не видно. Далі 15 копійок 61-го в такому стані. Ось дивіться, мідна ложка чайна. Так, наперсток мідний. Ну, коротше, отак от сьогодні непогано покопав тут. Так, далі мої знахідки за сьогоднішній коп. Всі їх показував, деякі з них знімав онлайн, допоки погодні умови дозволяли це робити. Ось порадувало отаке вістря на стрілу. Цікавий такий екземпляр. Так, хрестик. Також гарна знахідка. Шкода, що він не срібний, але однак приємний. Так, декілька пряжок, гудзиків сьогодні насмикав. Дві радянські монетки. 20 копійок 61-го та 15 копійок 46-го. Ну і, на жаль, по монетам на сьогодні все. Такий ось сьогодні маю результат. Так, далі знахідки Deus XP. Ну ось, по-перше, дивіться, залізні, які має знахідки. Підняв дві підкови. Одну таку здоровенну, другу трішки меншу. І ось ручний інструмент, якесь знаряддя праці.
Підняв. Ну, коротше, отаке ось залізо має сьогодні. Так, ну і по інших знахідках сьогоднішніх. Ось дивіться, знайшов ніж метелик самопальний. Хтось сам його зробив. Такий ось. Так. Далі по знахідках. Ось підняв німецькі 10 рейхсфенінгів 1940 року. Так. Далі 15 копійок 37-го в такому стані. Так, німецький гудзик, щиток персня. Ось з якимось залишком візерунка. Так, гудзик гирка. Далі одна копійка 31-го радянська. Так, якийсь уламок кольоровий. Так, також щиток від персня або ж частина сережки. Якась прикраса була. Далі йдемо. Мідна обручка. Дивіться, який гарний хрест викопав 1864 року. Шикарний. Клас. Так, вістря стріли також підняв. Ось, бачите, трьохлопасне. Також гарна знахідка. Так, блішня. Ага, дві. Це навіть з гаком ось. Тут поряд річка була. І бачите, в полі є такі ось моменти. Так, зломаний гудзик. І це у нас 10 копійок 55-го. Ну, коротше, такий ось має сьогодні непоганий результат.
Так, і результати Сімплекса Плюс за сьогоднішній виїзд. Так, ну почнемо, які були знахідки. Так, 3 копійки радянські. 1970-го, здається. Так. Кулі. Ось гудзик. Так, якісь уламки мідні. Ось якась незрозуміла знахідка. Так. Також шматок блішні. Так, це у нас радянська 1 копійка. Не бачу тільки якого року. Німецький гудзик. Так. 20 копійок радянські 45-го, здається. Нібито так. Так, це у нас 71-го року 2 копійки. Так, і ще одна монетка. Ще одна монетка 15 копійок 56-го року. Ну, коротше, такий ось має сьогодні результат. Все, друзі, коп на сьогодні завершився. Всі знахідки я показав. Як бачите, хоч копали тут і недовго, але знахідки є. На жаль, погода змушує нас завершувати сьогоднішній виїзд, але на це поле ми обов'язково ще повернемось. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових виїздів, друзі. Пока-пока.